Прості й ефективні вправи. У наш час кожен переживає тривалі фізичні та психологічні навантаження. Як за таких умов підтримати близьких, відновити себе, пройти випробування, стати здоровшим і спокійнішим? Мимовільно шукаєш шляхів відновлення цілісності та гармонії. Одним із найпрогресивніших методів відновлення душевної рівноваги і відкриття свого потенціалу нині є самовдосконалення за Фалунь Дафа (Фалуньгун), який включає 5 вправ. Їх практикують мільйони людей у більш як 100 країнах світу. Ефективність вправ доведена часом, бо цю практику було публічно представлено більш як 30 років тому. Вправами можуть займатися всі охочі люди з ясною свідомістю. Заняття безплатні. Для цих занять потрібно лише трішки уваги до себе і трішки часу. Завдяки вправам очищується тіло, покращується сон, відновлюється життєва енергія, відчувається гармонія і врівноваженість. Приходить стан ясності розуму, посилюється концентрація думки й уваги. Можна позбутися згубних звичок, зміцнити силу волі, підвищити самооцінку. Є 5 комплексів вправ. 4 вправи треба виконувати стоячи на одному місці. Дихання вільне, зосередитися на музиці до вправ. Перша вправа. Метод Будда розтягує 1000 рук. Розтягується і розслаблюється тіло. Почергово витягувати руки. Вгору, вправо, вліво, у сторони, назад і вперед. Вправа пробиває всі енергетичні канали в тілі людини. Друга вправа. Метод стовп для фалунь. 4 позиції охоплення колеса. На рівні брів, перед животом, над головою і навпроти вух. Виконуються по черзі. Вправа сприяє проявленню мудрості і збільшенню сили. Третя вправа. Метод з'єднання двох полюсів. Руки плавно проходять уздовж тіла вгору вниз. Вправа сприяє очищенню тіла енергією Всесвіту, відкриває енергетичні канали в ступнях і маківці голови. Четверта вправа. Метод круг неба фалунь. Руки плавно і колоподібно рухаються навколо тіла. Вправа виправляє всі неправильні стани організму, водночас досягається циркуляція енергії в каналах усього тіла. Чи виконувати окремо одну з вправ, чи всі разом обираєте самі. Час і місце обираєте самі. Можна займатися в зручному для вас темпі. Бажано лише вибрати чисте та спокійне місце. Кожну із 4 вправ треба виконувати тричі. Перша вправа триває коло 12 хвилин, а перші 4 вправи загалом тривають 1 годину.
П'ята вправа. Метод посилення чудотворної сили. Стан споглядання, медитація у позі лотоса. Під час вправи намагатися ні про що не думати, зберігати ясний розум. Виконується сидячи на килимку. Час виконання чим більше, тим ліпше. Вправи можна виконувати одна за одною. Давня практика цігун, яка містить ці вправи, наповнює енергією, покращує характер, підвищує духовність, а ще невпинно акцентує на плеканні таких чеснот, як істина, доброта й терпіння. Ці традиційні цінності ніхто і ніколи не може забрати в людини. Керівництвом до самовдосконалення є книга Чжуань Фалунь учителя Лі Хунчжи. Детальний опис вправ можна знайти в книзі Фалуньгун.